Доброго дня! Розглянемо ще один приклад створення анімації з допомогою редактора Photoshop. Скажімо, нам потрібно виконати ось таку анімацію, яка імітує написання тексту ручкою або в даному випадку булавою. Які наші дії в редакторі Photoshop? Очевидно, що ми починаємо роботу із створення файла і задаємо ширину і висоту майбутнього банера. Бажано в даному випадку використати тисячу двісті на шістсот тридцять пікселів. Саме такі параметри просить Facebook для вдалого транслювання зображень у пості. Наступним кроком буде створення фонового зображення. Ми використаємо інструмент контур прямокутника і застосуємо до нього градієнт. В якості параметра градієнта виберемо ось таку заливку. Можна в різні напрями проводити такий градієнт. Варто поекспериментувати. І якщо вас задовольняє результат, то можна переходити до наступного кроку. Для цього знімемо виділення нашого контура або натиснемо контрол-Enter або контрол-D. Отже, переходимо до наступного кроку – написання тексту. Беремо інструмент текст і запишемо запланований, заплановану фразу. Так, закінчуємо введення тексту, ну, наприклад, першим інструментом або іншим способом. От. Текст у нас уже є, але е, жовтим на жовтому е, писати е, недоречно, тому ми ще для тексту застосуємо деяке оформлення. Е, для цього виберемо шар з текстом, розглянемо властивості шару. Ви пам'ятаєте, що їх дуже багато. Нам зараз буде цікава, е, цікавий ефект обводки, stroke. Візьмемо колір е, синій І натиснемо ОК. Ну, тоді наш текст буде значно вигідніший. Ми ще трошечки його трансформуємо, щоб він зайняв більшу площу. Так, ну і тепер переходимо до розміщення інструменту для написання тексту. Отже, цей інструмент був заздалегідь підготовлений, очевидно. Таким чином, зверніть увагу, що файл у нас формату P N G, тобто з прозорим фоном. Перетягуємо його сюди. От єдине, що тут трошки не завершена була операція, ми зараз її завершимо. І після цього вже можна буде перетягувати наступний елемент. Так, отже, він у нас є, і ми можемо його вже використовувати. Так, тепер, для того, щоб нам імітувати написання тексту булавою, потрібно поступово частину тексту витерти, скажімо, інструментом стирачка, Eraser Tool, або, да, і давайте спробуємо це зробити. Отже, вибираємо шар з текстом, так, шар з текстом, і копіюємо його перший раз. От, дублюємо. З'являється перша копія, ось вона у нас. Попередню копію, попередній оригінальний варіант тексту ми поки що зробимо невидимим і будемо працювати у цій створеній копії. Не забудьте растеризувати цей шар, інакше інструмент стирачка не буде доступним. Ну, скажімо, витеремо першу, вірніше, останню літеру у написаному тексті. Так. Продовжуємо працювати, знову копіюємо шар, запишемо, що це копія два.
І е, попередню копію знов-таки зробимо невидимою, щоб вона не заважала нам працювати. У створеній новій копії витримо ще одну літеру. Так, майже завершили. Ще один раз продемонструємо, як ми це виконуємо. Тобто створюємо копію шару, це вже буде третя, і починаємо попередню копію знов вимикаємо видимість і починаємо імітувати написання. Інколи можна імітувати написання, не витираючи не всю літеру, а тільки її частину. Тоді, звичайно, результат буде більш якісним. Ну і так далі. Через деякий час у вас буде достатня кількість шарів з частковим написанням тексту. Що ми будемо робити на наступному етапі? На наступному етапі ми звертаємося з вами до лінійки часу. Ви пам'ятаєте, що включити або виключити таку лінійку можна через пункт меню Window. Ось команда Timeline. Спочатку у вас буде тільки один єдиний кадр, в якому видно фон і видно булаву, бо ми видимість їх не виключали. Решта шарів у нас були невидимими. Ми будемо зараз поступово їх включати. Яким чином? Створюємо наступний кадр в часовій лінійці. Ось тут ця команда. Він набуває всіх властивостей попереднього шару, але ми будемо їх змінювати. Отже, включимо одну із перших копій, і в цей час булаву перемістимо трошки нижче, імітуючи написання тексту. Продовжимо цю роботу. Знову е, створимо новий кадр, включимо наступний шар і знову перетягнемо інструмент. Повторимо цю операцію стільки разів, скільки буде необхідно. Тобто знову створюємо кадр, знову включаємо шар, знову переміщаємо булаву. Знову додаємо кадр, включаємо в ньому шар, переміщуємо булаву. І така робота кропітка має бути виконана ну, достатню кількість разів. Скажімо, якщо у нас копій було шістнадцять, то очевидно, що і кадрів буде не менше, ніж шістнадцять. В результаті, в результаті ми е, відкриємо всі елементи тексту і е, за допомогою, е, за допомогою кнопки «Програти анімацію» зможемо подивитися результат. Поки що він частковий. Але ми можемо проглянути його повну версію. У мене утворилося під час роботи двадцять п'ять е, таких кадрів. І е, результатом такої роботи стала наступна анімація. Дякую за увагу, але додам, що для кожного із кадрів час трансляції було вибрано нуль цілих одна десята секунди. Завершую.